Михайло Посітко винен у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачених частинами 1 і 2 статті 172-7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Має сплатити штраф у розмірі 6800 гривень та 605 гривень судового збору. Таку постанову 7 березня виніс Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Нагадаю, слухання справи за протоколом НАЗК проти Михайла Посітка розпочалось минулого тижня. У протоколі Національної агенції по запобіганню корупції вказано, що Михайло Посітко брав участь у голосуванні за обрання Ірини Шелепницької на посаду секретаря міської ради, яка вносила кошти у його виборчий фонд під час виборів у 2020 році. Також голосував за встановлення їй розміру заробітної плати, а також щомісячно своїм розпорядженням преміював її та встановлював максимально високий розмір надбавки. Зі сторони обвинувачення в суді була представниця прокуратури.
Встановлено згідно досліджених матеріалів, Посітко суд 10.08.2023 року не повідомив встановленого законом порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів та в умовах реального конфлікту інтересів прийняв рішення на засіданні 32-ї позачергової сесії Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання під час розгляду питань про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання та про упорядкування оплати праці секретаря Кам'янець-Подільської міської ради 8-го скликання. Також не повідомив про наявність конфлікту інтересів впродовж періоду часу з 22.03.2022 по 23.06.2023 в умовах реального конфлікту інтересів приймав рішення, закріплені розпорядженням Кам'янець-Подільського міського голови, на підставі яких встановлено розмір надбавки за високі досягнення у праці та визначення розміру премії Шелепницькій, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови.
Аби уникнути конфлікту інтересів, Михайло Посітко мав би на сесії оголосити, що не братиме участі у голосуванні за обрання Ірини Шелепницької та встановлення їй розміру заробітної плати, а згодом повідомити НАЗК та звернутись за роз'ясненням щодо наявного конфлікту інтересів, пов'язаного з преміюванням та виплатою надбавок особі, яка вносила кошти до його виборчого фонду.
Кам'янець-Подільській міській раді зареєстровано лист Національного агентства з питань запобігання корупції, в якому повідомлялось про здійснення моніторингу та контролю за виконанням актів законодавства з питань запобігання та врегулювання конфліктів інтересів, що стосувалися Шелепницької Ірини Петрівни. Таким чином, міський голова був обізнаний з фактом проведення НАЗК моніторингу і контролю за виконанням актів законодавства з питань запобігання та врегулювання конфліктів інтересів у його діяльності в аспекті прийняття рішень щодо Шелепницької. Він міг скористатись правом, наданим частиною 5 статті 28 Закону України про запобігання корупції, що передбачає у разі існування особи сумніву щодо наявності в неї конфлікту інтересів, вона має право звертатися за роз'ясненням до Національного агентства.
Як під час першого судового засідання, так і тепер Михайло Посітко заявив, що категорично не згоден із протоколом НАЗК і у своїх діях жодного конфлікту інтересів не вбачає.
Не згідний з висновками, які Були складені в протоколі про адміністративне правопорушення. Вважаю, що в мене не було реального конфлікту інтересів.
Як сторона захисту, адвокат Михайла Посітка Дмитро Костюкович виголошував свою промову майже 1,5 години, детально вдаючись до лінгвістичних тлумачень, що таке потенційний та реальний конфлікт інтересів, що таке приватний інтерес, що означає очевидний, що таке стосунки і що таке подарунок.
Є визначення потенційний конфлікт інтересів. Це наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона виконує свої службові повноваження, що може вплинути на об'єктивність та неупередженість прийняття нею рішень. Далі. Є визначення реальний конфлікт інтересів, це суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність та неупередженість прийняття рішень. Далі, ваша честь. Ключове значення, на мою думку, в даній ситуації має визначення саме поняття приватний інтерес. Будь-який майновий чи немайновий інтерес особи, у тому числі зумовлений особистими, сімейними, дружніми чи іншими позаслужбовими стосунками з фізичними чи юридичними особами. Згідно з тлумачним словником української мови, я от витяг зробив безпосередньо стосунок, стосунки в множині, зв'язки, взаємини, які виникають між людьми в процесі спілкування. Які докази НАЗК на підтвердження даних стосунків надало і зазначило в протоколі? Із викладеного вбачається та є очевидним, що саме прагнення віддячити Шелепницькій та здійснення добровільного внеску до виборчого фонду на загальну суму 5020 гривень було приватним інтересом Посітка. Тобто, вбачається і є очевидним. Тобто, в даному випадку повернемось до лінгвістичного самовизначення.
Основні аргументи захисту ті самі, що і на першому засіданні. Розмір внеску, який зробила Ірина Шелепницька до виборчого фонду Михайла Посітка, незначний. Премії і надбавки відповідали і навантаженню, і виконанню службових обов'язків. На виборах Ірина Шелепницька мала найвищий рейтинг довіри, а першим на посаді секретаря ради Михайло Посітко бачив Аракела Мажлум'яна. Знову не прозвучало, що першою на посаду секретаря ради одразу на другій сесії Посітко вніс кандидатуру Шелепницької, а не Мажлум'яна, а найбільшим був рейтинг у Михайла Желізника. Новими були аргументи про загальний фонд заробітної плати. Мовляв, відділ бухгалтерського обліку перед прийняттям бюджету сформував потребу з урахуванням премій та надбавок, тож оплата праці відбувалась автоматично.
По суті, ці відсотки вони не визначаються, власне, на власний розсуд або так Власне, на суб'єктивну думку міського голови. Ці відносини вони максимально деталізовані, тобто формуються відповідні розрахунки, і на основі, в тому числі цих розрахунків, сесія міської ради ухвалює рішення про затвердження бюджету громади на відповідний рік.
Ви хочете пояснити, що у міського голови немає дискреційних повноважень на визначення розміру премії надбавок? Це бюджет, це лише загальна сума, яка передбачена на виплату ту чи іншу виплату заробітної плати та надбавок. Тобто загальна сума. А конкретна сума визначається, мабуть, дискреційними повноваженнями голови чи ні?
Я хочу
Згідно положення про преміювання, яке ми вже вивчили.
сказати, згідно з положення, не лише міським головою, тобто бухгалтерський відділ робить відповідні розрахунки, готується проект розпорядження, він вже підписує дане розпорядження.
Ну, а що, міський голова не має права поставити іншу цифру на власний розсуд, коли, якщо, наприклад, він вважатиме, що той чи інший працівник не заслужив, наприклад, такий розмір премії, оскільки він, скажімо, допустив певні прорахунки в роботі.
Ну, в
Навіть при наявності позитивного проєкту, скажімо, бухгалтерського відділу.
даному випадку ми стверджуємо, що він не діяв під впливом певного інтересу.
Ще один аргумент: НАЗК не встановило факту спілкування Посітка і Шелепницької під час виборчого процесу, а одна банківська операція не є фактом стосунків між фігурантами справи.
Сам по собі факт внесення Шелепницькою 5020 гривень до виборчого фонду кандидата Посітка, він об'єктивно не може свідчити про виникнення між Шелепницькою і Посітком певних стосунків. В даному випадку НАЗК не встановила і не підтвердила жодними доказами будь-якого спілкування між Шелепницькою і Посітком в зв'язку з внесенням як до, як під час, так і після внесення даного внеску.
Врешті адвокат Михайла Посітка Дмитро Костюкович визнав, що справа не у коштах, які доведеться сплатити як штраф, а у тому, що це тягне за собою включення до списку про вчинення корупційних правопорушень.
Власне кажучи, проблема не в коштах. Проблема в принципі, оскільки в даному випадку притягнення його відповідальності цієї статтею буде означати визнання його винним у вчиненні адмінправопорушення, так само правопорушення, яке пов'язане з корупцією. Це є певне таврування особи, внесення до відповідного реєстру, і в даному випадку це істотний вплив на його ділову репутацію.
Відтак сторона захисту наполягала на закритті справи. Після вивчення усіх матеріалів суддя оголосив постанову.
Визнати Посітка Михайла Володимировича винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172.7, частиною 2 статті 172.7 Кодексу України про адміністративне правопорушення та накласти на нього відповідно до статті 36 Кодексу України про адміністративне правопорушення основне стягнення, передбачені частиною 2 статті 172.7 Кодексу України про адміністративне правопорушення у виді штрафу у розмірі 400 неподаткових мінімум доходів громадян, що складає 6800 гривень. Стягнути з Посітка Михайла Володимировича на користь держави судовий збір у розмірі 605 гривень 60 копійок. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, а у випадку подання апеляційної скарги постанови, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.
Ймовірно, сторона захисту скористається правом оскарження постанови в апеляційному суді. На це у них є 10 днів.